And 60,000
Після запальних дебатів кандидати у президентських перегонах США повернулися до кампанії у полях.
There's a North Virginia welcome. Thank you, Virginia.
Ромні відвідав Вірджинію, один із штатів, чиї політичні преференції поки не визначені. Він зробив наголос на економічних прогалинах у політиці Обами.
Romney is an honest
Ромні чесний чоловік. Подивіться на його родину, на те, як він вірить у Бога. Та як же він може не подобатися?
About him.
I think he's a strong
Він сильний кандидат. Я хочу, аби він переміг. Він дуже потрібен нашій країні.
Our country needs him so much.
Тим часом у штабі демократів у Меріленді теж оптимізм. Ці добровольці невтомно працюють тут, агітуючи потенційних виборців.
It's all the work that we've been doing these past few months, and then we're going to ramp that work up even more.
Упевнений виступ президента на останніх теледебатах полегшив їхню роботу.
Depending on how many people come in.
Залежно від того, скільки нас тут працює, ми намагаємося робити до 1000 дзвінків на день. Зараз нам треба справді піднапружитися, тому ми також працюємо у вихідні.
We've increased our phone banks to Saturdays and Sundays.
Багатьох людей немає вдома, тому я лишаю повідомлення. Але сьогодні багато людей брали слухавки, і реакція була позитивною. За опитуваннями, кандидати і далі йдуть з малим відривом одне від одного, і тому передбачити результат виборів 6 листопада практично неможливо.